Чотири місяці тому команда села Остап'є Скалатської громади долучилася до інноваційної програми UPSHIFT, яка допомагає молоді повірити у власні сили та змінити свою громаду. У межах проєкту хлопці та дівчата організували форум під назвою «Покликання Остап'є».
Коли ми дізналися про проект UPSHIFT, ми зрозуміли, що варто спробувати, тому що він дійсно міняє життя багатьох людей. А, от, і ми, ми подали заявку, нас прийняли, і ми почали досліджувати нашу проблему.
Насправді відбувалося все так, що була пропозиція для всієї Скалатської громади, для наших шкіл е, пройти навчання під егідою UPSHIFT. І відповідно ми запропонували всім нашим школам, які хотіли би прийняти участь. І відповідно молоді села, тобто я з ними десь більш контактую, і ті згодилися, сказали, що от ми хочемо спробувати. І відповідно для мене було приємністю, що все-таки відгукнулися на цю пропозицію, що щось таке молодь готова робити в такі важкі часи.
Ми хочемо, щоб наше село, село розвивалося і залишалися люди тут, і навіть приїжджали сюди на відпочинок, бо бачили, що це село є прогресивним.
Хлопці та дівчата опитували місцевих про те, що б вони хотіли змінити у селі. Почули багато цікавих думок.
Хотілося б більше дерев в селі, щоб було чисто, щоб молодь могла збиратися, гуртуватися разом, організовувати якісь заходи, гуртки, щоб було цікавіше молоді в селі.
На жаль, молодь в селі не затримується, хочуть кращого життя і хочуть розвиватися. І тому ми хочемо, щоб молодь затрималася в селі, щоб наше село процвітало, було гарним.
Я його люблю тут вже шістнадцять років, тут мені дуже подобається, до всього привик, все близько, багато друзів.
Також організатори форуму запросили на захід експертів з різних сфер життя. Зокрема, говорили на тему фінансової грамотності та навіщо їй вчитися.
З чого ми починаємо будинок будувати? Правда? Ну, ідея, там, проект, проект, але закладаємо фундамент. Тому неможливо вивчати фінансову грамотність, не розуміючи сутності того, що таке гроші.
Про виклики в українській культурі та як розвивати інтерес до історії та народних надбань ділилася з іншими Анастасія Лужецька.
Також є така недооціненість культури, коли вона за залишковим е, якимось принципом е, залишається в публічному просторі, і вже коли всі сфери обговорені, тоді доходить тема до культури. Крім того, є е, проблема того, що люди втратили свою ідентичність, власне, через репресовані постаті, через те, що було страшно виражати себе як свою ідентичність.
Вже після форуму учасники команди UPSHIFT планують провести для жителів села Остап'є кіновечір під відкритим небом та інші неформальні зустрічі, які ще більше будуть згуртовувати людей у спільній меті розвивати рідний край.